Привіт, моє шанування. Приступаю до нового проекту. Із залишків регістрів з металобрухту ж, зазвичай якісь он стовпчики із лавочки нереалізованої, дикі кутники сто на сто, восьмерка товщина. Я попробую зробити бесідку у арт-парк. Бесідка вийде, скоріш за все, аскетичного вигляду, тому що в мене немає тьма працювати з деревом. Так що будемо працювати. Вон, до речі, поварені вже труби, що я показував. Там, чи це поварив труби на бесідку. Так, фільмую епопею з бесідкою. Як я і обіцяв, бесідка буде в аскетичному стилі. Тут не буде ніяких таких видумок, задумок. Просто три п'ятдесят на шість, щоб можна було поставити усередині стіл і кругом столу ходити, щоб не, не було так, що комусь вилазить і всі встають. Довелося зрізати ґрунт. Там он сорок сантиметрів там зрізав, а сюди він пересипав, підсипав тут ґрунт, то що дуже великий перепад по місцевості. Зараз роблю кришу, забетонував, ой, забетон, закопав стовпи. В чому, в чому прикол, що тут стовпи, електроенергії немає і довелось варити отакі ляпухи на стовпах. І коли їх закопував, мені треба було їх виставити більш-менш, щоб був рівень. І по ньому ж тепер же я роблю і доски. Не знаю, наскільки рівно, я не обіцяю, що це буде рівно. Роблю сам. І тепер це зроблю бокові, стягую в кучу, щоб вона не роз'їхалась, коли буде криша. Ну, з подібного бруса це сто п'ятдесят на п'ятдесят брус, а сто двадцять на п'ятдесят буду робити дах. Продовжується робота по будівництву бесідки. Зробив такий верх. Плотник з мене, звісно, нікудишній. Можливо, десь криве, можливо, те. Ну, часу і матеріальних ресурсів зайняло воно дуже багато в мене. Ось таке воно вийшло. А це ось почав будівництво навісу над мангалом і над вогнищем для сковороди. Убетонував сотий швеллер, вон один, другий, третій. Убетонував, як вияснилося, криво. Зверху положив п'ятдесятий профіль.
Е, сварку протягнути сюди ніяк. Е, ідея з генератором здохла, то що генераторів таких нема, всі, які є у наявності, вони не тягнуть сварку. Прийшлося кріпити за допомогою, я не знаю, звідси видно, може побачити, за допомогою угольничків і болтів. Е, ну, як я обіцяв, що буде моя бесідка в аскетичному стилі, е, тепер возьмусь, скажу, що вона в мене вийшла бюджетна. Мені дуже подобається, коли розповідають жінки там от: ой, та в нас пройшла гулянка, осталося два кілограма сьомги, п'ятсот грам язичків колібрі, е, якогось там Даніалса п'ять бутилок. Я вам покажу, як приготувати бюджетний салат і бюджетну закуску. Так і в мене теж вийшла бюджетна бесідка і бюджетний навіс. На бесідку вже гахнуло два бюджета сім'ї, і на це піде бюджет. Уже якщо врахувати ціну і людиногодини. І це я ще не їздив по металочерепицю. Там десь ще повинно два бюджета місячних сім'ї гахнуть. Отаке бюджетне от виходить.